Так, народ, всім привіт. Все-таки вирішив я показати вам, що всередині. Я розкрутив болти зарядника і покажу вам, що всередині. Так як я раніше казав, що плата зроблена на макетній платі. Ось така вона. От зараз я цей кулер так покласти, щоб він не мішав. Заступає. От. Трошки воно таки заступає світло. Отак. Ну, цей корпус. Там ручка, кулер. Радіатор. Ось там сидить. Ось там сидить діодний міст. Що тут не видно його маркировку. Ну, діодний міст на 50 ампер. Плюс стоїть на меншому радіаторі, сильніший стоїть тиристор на 25 ампер. Називається він, не можу прочитати. Якось там ТС якось там 25. Кулер живиться від меншого трансформатора із платою. Забраний він із блока живлення польської антени, який живив плату на антені в ролі підсилювача.
Сама плата. Ось як бачите, той діод КД 105. Там Б вони є, різні вони там є. І цей транзистор, двохбазовий транзистор КТ 117 Б. Стабілітрони. Стабілітрони у мене всі по ходу стоять D814D. Можу так вам показати. Транзистори стоять. Ось тут там два транзистори стоять КТ-209. КТ-209, не пам'ятаю, Е або К стоять. Ой, там, бачите, всі стабілітрончики катодами у мене вниз. Той один. І ось цей. Де він? Можу навести фокус. Ось. Ось. Ось там, бачите, він. Це згори катод, а внизу, зверху анод, а внизу катод. І цей діод 105 жовтою смужкою вверх. Ну і все. Тут більше немає нічого такого. Рідний стоїть трансформатор. Ну так би я на світло його трохи. Ось так. Стоять.
Цей штирьовий цей переключатель. Від нього до нього підведені кінці обмоток з трансформатора, і по колу штирьок з'єднує ці кінці в одну центральну лінію. Це якщо стосується ручного режиму зарядки, і пускає на діодний міст. Амперметр рідний. Тиристор потужний. Ось. Рідний шунт, платка з блочка, з якої я вивів провода на кулер. Там якраз стояв потенціометр, туди врізався. Платку живить блочок, трансформатор, маленький трансформатор з цього блочка. Резистор 10 кОм. Все просто і надійно. Ось такі стоять тумблера невеликі. Всі радіатори закріплені без контакту на корпус, вони ізольовані. Так само і тиристор прикручений ось так на менший радіатор. Можна класти і більший, оскільки я робив розрахунок на те, що Тиристор стоятиме потужний, то не ставив більший радіатор на нього. Вистачить і цього. Якраз в цій стороні стоїть кулер і обдуває ці радіатори тиристора і діодного моста. Бачите, отака макетна плата. От я по ній паяв дорожки. До речі, дуже зручно робити таку плату. Не треба травити. Зразу вставив деталі, спаяв, що куди треба, і все нормально. Що тут ще показати? Ну і все. Все, всім дякую за увагу, всім миру, добра. До нових зустрічей.